Жіночі теплі сукні туніки від бренду Esmara. Всього 260 гривень за одиницю. Розглянемо трішки поближче. Ось така гарнесенька сіра варіація. Дивіться, яка тут горловинка. Дивимось також на рукавчики. Все дуже приємно тягнеться, неймовірно приємний на доторк. При цьому воно дуже і дуже тепле. Тобто це досить теплі такі сукні. Дивіться, як воно тягнеться. І подивимось трошки по довжині. В лоті у нас є різні варіації, а також в лоті у нас загалом буде 9 одиниць різних суконь. Демонструю щось таку варіацію. Як бачите, тут горловинка, вона коротша. Є ось така гарненька кишенька на грудинці. Дивимося ось рукавчики. Як я казав, все дуже приємно тягнеться, дуже приємний на доторк. Дивимось, у нас ось така чорна моделечка. Вона точно така ж, як наша була до цього темно-сіра, але якраз таки в іншому кольорі. Дивимося по составчику, у нас тут 72% поліакрилу, 25% поліестеру і 3% еластану. Є ще для демонстрації ось така моделечка гарненька, чорно-біла. В лоті у нас буде 9 одиниць. По розмірам XS 1, S 1, M 4 і L в нас 3 штуки. Вартість цього лоту 2340 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.